Тисячі учителів сьогодні вийшли на майдани і площі міст України. Освітяни вимагають при перегляді бюджету на перший квартал цього року збільшити видатки на освіту до потреби законодавчо встановленого рівня, увідповіднити заробітну плату вчителям. Крім того, вони хочуть надбавки 20% від зарплатні всім вчителям за престижність праці. А також і про студентів не забули. Вимагають встановити стипендію не меншу за прожитковий мінімум.
Я просто требую справедливості. Я як спеціаліст, яка провчилася в Державному педагогічному університеті 5 років, і я заробляю 943 гривні. А молодший працівник, він заробляє 941 гривня.
Я сподіваюся, що впродовж тижня ця проблема буде вирішена і буде поширена 20% надбавка на всіх педагогів. Профспілки проводять 23-го свій з'їзд. І, мабуть, так би мовити, напередодні свого з'їзду будуть демонструвати свої вимоги і свою активність.